А, Цей ролик буде без, е, не знаю, як назву. Коротше, подивився реакцію західних ютуберів на Ван Піс. А, я... Більшість прийняли посередньо. Хоча там, типу, деякі, типу, типу, фани, які теорії там роблять, у них канал а, з теоріями по One Piece, тому що там багато теорій є. Ну, коротше, дуже-дуже все кльово. А, ну, не знаю, типу, багато прийняли нейтрально а, ютуберів. І, типу, типу, деякі взагалі не зайшло, хоча, типу, що? Ну, хоча багатьом зайшов Багі. Коротше, вестерни дивні люди. Можливо, завтра зніму коментарі на япономовну аудиторію. Ну, то то.